Друзі, зайшов в гості до свого хорошого друга. Я вам його мало показую. Дивіться, які тут песики. Дивіться. Тут дивіться, що на кофті в нього ще написано. Напевно, що "я люблю себе". Правильно чи ні?
Ні, I love my mom. Я люблю свою маму.
Нічого собі. А тата не любить?
<laughs> Періодично. В залежності, хто вкусняшки дає, того і буде любити.
А як його звати?
Чарлі. Містер Чарлі.
Це по-англійськи?
Так. Так, Максим, ми будемо eat тірамісу and drink coffee. Який cup тобі зробити твій coffee?
Cup — це кофе?
Cup — це кружка.
А, кружка. Нічого собі, cup.